Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейському, за днів, коли царем був Ірод, то ось мудреці, які жили на сході, вирушили до міста Єрусалиму. Вони були багатими і вони спостерігали за зоряним небом. І вони прийшли до Єрусалиму в той час, коли царював Ірод. Мудреці зібрали речі з собою в дорогу для того, щоб їм було що їсти, тому що дорога була довгою. Вони йшли дуже довгий час. Ця дорога вона могла тривати більше навіть, ніж чотири, п'ять, шість місяців. І в той час мудреці прийшли в Єрусалим.
Царю, до вас прийшли мудреці зі сходу.
Пустіть.
Ми прийшли до вас, бо побачили зорю, яка з'явилась на небі. Тому вирішили, що в великому місті в Єрусалимі народився величний цар. Де народжений цар? Покажіть нам його. Ми хочемо йому поклонитися.
Зачекайте, я поговорю зі своїми первосвящениками та книжниками.
Що прикаже цар?
Поклич первосвящеників та книжників всіх, які є.
Так, мій цар.
Я дуже стривожений. Що кажуть ці мудреці? Який цар народився? Що це за новонароджений цар може бути? Я цар, а в мене немає сина новонародженого. Що можете сказати ви? Можливо, щось написано в ваших книгах.
Величний цар має народитися в Вифлеємі Юдейському.
Через пророка Міхея написано так: «І ти, Вифлеєме, земля Юдина, із тебе з'явиться цар».
Можете бути вільними.
Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитав час, коли з'явилась зоря, і він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи.
Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитися йому.
Вони ж царя вислухали й відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А побачивши зорю, вони надзвичайно зраділи, і ввійшли додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому. Відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Ці подарунки були дуже коштовними, вони коштували дуже дорого, тому ці дари мали бути подарованими величному царю. А вві сні, остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом. Амінь.